Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я вам покажу ось такий нескладний і в той же час дуже цікавий і всім відомий візерунок. Це англійська резинка. Візерунок на основі резинки, але бачите, який він виходить об'ємний і він з двох сторін виглядає однаково. Я вам покажу його, як в'язати в поворотних рядах, а також як його в'язати по колу. Рапорт візерунку 2 петлі і 2 ряди. Тому якщо ми в'яжемо поворотними рядами, ми набираємо кількість петель, яка ділиться на 2, плюс одна петля для симетрії і 2 кромкові петлі. Тобто любу кількість петель, щоб було непарне число. Перший ряд візерунку в'яжеться таким чином. Першу петлю ми знімаємо, лицева, накид і петлю знімаємо разом з накидом. Ми можемо окремо це робити, але в результаті виходить те саме. Дивіться, лицева, робочу нитку закидаємо на спицю і знімаємо, не пров'язуючи разом з робочою ниткою. Тобто виходить у нас петля з накидом. Лицева, петлю з накидом знімаємо, лицева, накид і петля, лицева, накид і петля, лицева, накид і петля. Це у нас петля для симетрії, ми її знімаємо також, і кромкова петля виворітня. Наступний рядочок нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, лицева, виворітню знімаємо, не пров'язуючи разом з накидом. Лицева, ниточку накидаємо на спицю і знімаємо петлю разом з накидом, не пров'язуючи. Ось так. Тобто виходить, що другий рядок в'яжеться так, як перший. Лицева, петлю знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Лицева, петлю знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Остання петля також це для симетрії, ми її знімаємо, не пров'язуючи, і кромкова петля виворітня. Все. Ось такий чудовий виходить візерунок. А тепер давайте я покажу, як в'язати цей візерунок по колу.
Лицева, виворітню знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Лицева, виворітню знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Лицева, знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Другий рядок візерунку в'яжеться таким чином. Лицеву знімаємо, не пров'язуючи, разом з накидом. Виворітня, пров'язуємо петельку і накид разом. Виворітня. Лицеву знімаємо з накидом, петельку і накид пров'язуємо виворітньою. Лицеву знімаємо з накидом, виворітню з накидом пров'язуємо разом. Воно, бачите, видно, де без накиду, де з накидом. Тому, помилитися складно. Ну, звичайно, все можливо, але знову лицеву знімаємо з накидом, виворітню пров'язуємо разом з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. І таким чином, чередуючи перший і другий рядок, у вас виходить ось такий чудовий візерунок. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, я буду всім дуже рада. Всім гарного дня і до зустрічі!